Вітаю всіх! Сьогодні я вже вирішила нарешті пересадити цього підлітка. Це був у мене проквіт зразу після отримання видав цвітоносик бігліпчик Clown. Такий гарний. Було у нього пару квіточок. І, як бачите, вже дуже так гарно у нього тут корінчики почали рости. Я цвітоносик навіть не відрізала, підламала крайчик. Ну, є брунічки, можливо, ще надумає з брунічок процвісти. Як бачите, він за цей час тут мені повитягував корінчики через горщик. І я йому хочу запропонувати таку посадочку. Купила отаку ой, ємність в Аврорі. Вона кругленька, трошечки так, дно вужче, верх нижче, ширше, верніше. І по розміру, я думаю, якраз для неї підійде таку. І в мене така була задумочка. Ну, будемо по ходу дивитися, чи вийде моя задумка, чи не вийде. Ну, в общем, хочу запропонувати йому таку посадочку. Контейнер, харчовий пластик. На об'єм, на об'єм я навіть і не бачу, скільки тут. Ну, тут більше літра це точно є. Ну, на початку нам потрібно витягнути цього красавчика з цього пластикового горщика. Я буду його розрізати, тому що хочу зберегти ці два гарних корінчика. Треба акуратно розрізати. Я замочила його трошечки у водичку, знаєте, що додала? Біплантольчика. Там капнула так, аби тільки щоб не була гола водичка. Зробила її тепленьку. І щоб корінчики трошечки зволожилися. Хочеться зберегти ці корінці. От так от. Вот. І в нього тут так гарно. Я була хотіла його пересадити, подвійну посадочку зробити з іншим бігліпчиком. Ну, того бігліпа я вже пересадила.
До речі, я, може, в кінці відео покажу вам, як розвиток проходить саме тієї посадочки. Там бігліпчик був з молодим цвітоносом, новим. Е, покажу, що там відбувається. Звісно, ще квітів немає, але пересадочка йому не завадила. Розвивається далі цвітоносик, тому буде, там теж гарна така посадка вийшла. Ну, в общем, покажу потім у кінці. Звісно, доставати мені його там буде. Я його на підвіконня поставила. Там, де він у мене почав розвивати цвітоносик, туди я його назад і поставила. Ну от. Коли гарно намочений мох, бачите, бистренько все так розібрали. Все чудово. Гарні корінчики, нічого обрізати не буду. Цей корінець, листочок приберу, щоб оцей корінець опустити в посадочку. Зараз трошки розберу коси. Так от, вот, опустити його. Так от. Вот, розібрали. Зараз подвину. Приміряємо. То якраз буде так чудовенько. Але так, як я хотіла, трошечки не вийде. Ну, будемо вже садити так, як є. Я приготувала крупну, доволі таку крупну кору. У мене тут її багатенько. І, звісно, мох. Як же нам без моху? Наші посадочки без моху не відбуваються. Такі длинненькі взяти. Зараз ми красиво складемо. Так, ростущі.
Шишечки такі красиві. І на дно надо положить такого, якого-небудь. Якого-небудь туди так, аби тільки на дні був. Трошечки так. І так як я приміряла вже орхідейку, туди на дно треба покласти теж такі шматочки. Це буде, мабуть, дуже крупно. Один можна так. Зараз треба поставити все ж таки нашу красуню в горщик, тоді вже працювати далі. Треба загнути ці корінчики, запустити. Трошечки невдобно. Мох. Придержу мох паличкою і опустимо нашу орхідейку. Так хочеться ж заправити. Не люблю, коли оце корні торчать із посадки. Так, цей ми опустили корінчик. Можна паличку убрати. Так. І от, бачите, не те, що я хотіла, трошечки не, не виходить. Ладно, будемо по ходу видумувати уже по ходу посадочки. Поставлю так сюди коринку. Вот. Вот так от. Тепер надо з цього боку Так, сделаем. І з цього боку таку не дуже довгу. Так от. Вот. А тепер треба в серединку нам запхати. Там у нас порожньо зовсім між корінчиками. Такий крупний кусочок. Ще можна. Ще можна. Ще щось можна. Так би якби трошечки присадити. Так от. Вот. <clears throat> Вот, вот, вот. Щось ще можна придумати. Не, вы знаете, я сюда, сюда положу мох. Такі пару веточек. Так красивых. Якраз так, якби між корінчиками просуну. Сейчас. Зараз. Хочеться. Хочеться так, ну, мабуть, мабуть, буде не так, а буде отак. Я велику паличку взяла. Вот. І тут можна положити моху. Така буде у нас геть зовсім повітряна посадочка. Це я велику паличку взяла. Неудобно. Зараз ми просунемо туди. О. Тут порожньо, сюди просунуть би прямо такий клубочок моху так трошечки зробити. Зараз.
О. Так. А сюди ще можна такий кусочок. От, воно навіть так тепер плотненько стало. Тут у нас вільно-вільно, вільно-вільно прикладемо туди просто зверху трошечки. От, от так. Цей корінчик все ж таки вискочив. От. А ми його все одно туди запхаємо. Сюди можна, у мене такі кубики є кори. Вот так. Вот так вот. Вот так вот. Ну, вот так вот получилась посадочка. Так як орхідейка в більшості жила в мосі, то ми додали їй побільше моху. І повітря там є, і мох є. Будемо далі спостерігати, як вона росте. Зараз принесу вам попередню пересаджену орхідейку, покажу, що з нею там відбувається. Так, ось принесла я бігліпчика цього. Це Реянг <clears throat> фантомчик. От так вона у мене посаджена в таку квадратну ємність, ну, майже такої самої форми. Я тут з краєчку, бачите, з цього боку хлюпнула трошки водички, мох зволожився, а тут майже сухий. Ну, як вам сказати, корінчики я ще тут не бачу, бо пересадка була не так давно. Не бачу росту корінців, але у нас продовжується, був отакий цвітоносик, уже починає формувати навіть бутончики, і тут на відгалуженні два бутончика.
Отака посадочка. Поливала я за цей час його, мабуть, всього лиш два рази. Я не пам'ятаю, не, не подивилася, якого я числа його пересаджувала, але не так давно. Як бачите, теж тут у нас більше присутствує мох. Орхідейка нормально себе почуває, ростить цвітоносики. От у нас і такий у мене тут теж вийшла така посадочка. Ну тут уже більше моху присутньо. Ой, чуть не поламала цвітоносик. Вот. Нема поки ощутимих, не бачу я. Тут із змін, корінчики всі живі, ростим цвітоносик. Все, на сьогодні поки з пересадочкою, що хотіла, я по плану зробила. Дякую всім за увагу. Кому цікаво, надалі слідкуємо за моїми випусками. І пишемо коментарі, ставимо лайки. На все добре.